Завдячуючи фонду громади Херсона «ЗАХИСТ» у тісній плідній співпраці із двома українськими бізнесами вдалося поставити спеціальне обладнання для енергоживлення для одного із медичних закладів міста Херсона. Хочу висловити слова щирої вдячності за таку досить потрібну допомогу німецькій компанії «КНАУФ» і її заводу «КНАУФ ГІПС Україна» за фінансову підтримку у більше як півмільйона гривень, які надали для закупівлі цього обладнання для енергоживлення, а також товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «СОЛАРІТІ УКРАЇНА», які надали понад більш як двісті тисяч гривень для можливості підключення цього спеціального обладнання для, до мережі закладу охорони здоров'я.
Маємо такий пристрій, джерело безперебійного живлення, який представляє акумуляторні батареї, десять штук їх тут у нас кожна по п'ять кіловат. Також ми маємо обладнання, яке переключає між собою електрику, яка поступає центрально. Якщо немає електрики, за менше, ніж за двадцять секунд переключається на батареї. Якщо заряд батареї знижується до тридцяти відсотків, переключає на генератор. При появленні живлення все стає на своє місце. Під час відключення електроенергії працювала операційна, навіть комп'ютери не зреагували на той перебой. Під це все обладнання можна буде підключити сонячні батареї, і тоді ми будемо геть зовсім автономні.
Хочу звернутися до партнерів, до донорів, які на сьогодні підтримують благодійний фонд «ЗАХИСТ» міста Херсона, віднайти можливість і забезпечувати такими самостійними джерелами енергоживлення і інші заклади міста Херсона, які на сьогодні потерпають від щоденних обстрілів російського агресора.